Увага! Питання на мільйон! Скільки з ста дев'яноста п'яти країн світу мають непрямокутні прапори? десять? п'ять? Насправді лише дві. Сьогодні ми розгадаємо, чому прапор Непалу схожий на оригамі з геометрії. Навіщо Швейцарія обрала квадрат замість класичного прямокутника? І як ці форми пов'язані з горами, війною та швейцарським шоколадом? Готуйтеся, буде неочікувано, цікаво та трохи кумедно. Прапор Непалу – це математичний ребус. Два трикутники, накладених один на одного, і жодного прямого кута. Але за цією незвичайною формою стоїть глибокий символізм. Верхній трикутник – символ місяця та королівської династії Шах. Нижній трикутник – символ сонця та династії Рана. Разом вони уособлюють надію, що Непал буде вічним, як гори. А тепер історичний лайфхак. До тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на прапорі були обличчя. Так, боги сонця і місяця дивилися з полотнища. Їх прибрали для спрощення, адже намалювати два трикутники значно легше, ніж божественні лики. Кольори теж важливі. Червоний колір рододендрону – це їх національна квітка, і мужності. Синій – мир і гармонія, як небо над Еверестом. А тепер до Європи, до Швейцарії. У тисяча триста тридцять дев'ятому році кантон Швіц, так, звідси й назва країни, прикріпив білий хрест на червоне полотнище. Це був знак розрізнення у битві при Лаупені. І, о диво, вони перемогли. Чому квадрат? Три причини. Перша – практичність. Квадратні прапори краще видно в горах. Друге – символізм. Рівні сторони – це рівність двадцяти шести кантонів. Третя – традиція. Саме так виглядали середньовічні бойові штандарти. Цікаво, червоні хрести – це перевернутий швейцарський прапор. Засновник Женевської конвенції Анрі Дюнан був швейцарцем, тому емблема медиків повторює кольори його батьківщини.
Чому більшість країн обирають прямокутники? Все просто. Стандартизація. ООН рекомендує прапори два на три, але є нюанси. Ватикан – майже квадрат, але технічно прямокутник. Бельгія і Данія – незвичайні пропорції тринадцять на п'ятнадцять і двадцять вісім на тридцять сім. І Непал – єдиний, хто сміливо сказав «ні» прямокутникам. Отже, ми з'ясували, Непал – це гори в геометрії, Швейцарія – квадратний перфекціоніст. Решта світу любить прямокутники. А тепер ваша черга. Яка форма подобається вам найбільше? Якби ви створювали власний прапор, яку б форму обрали? Пишіть у коментарях. І якщо хочете більше таких відео, лайкайте, підписуйтесь і натискайте дзвіночок. До зустрічі в нових відео!